п'ятнадцяте січня. Так, приїхав я, значить, о, тут сонце світить. Приїхав я, значить, в степ спеціально а, подивитися на одну пшеницю. Дзвонить мені одна людина і каже: а, ну, проконсультуйте мене там. <clears throat> Скажіть, як, як підживлювати е, пшеницю. Як підживлювати пшеницю з малими нормами висіву і з таким великим міждуряддям. А, там тридцять, у нього, а, у нього там сівалка Кінзе Інтерплант, і він на тридцять п'ять сіє. Ну, це на самом деле хороша історія. Гарна. О, я йому кажу, ну головне сіяти на два сантиметри. Він каже, ну, боязно якби. А, провокативний дощ і все остальне. Ну, я розумію, я сам такий був колись. Боявся. Спеціально приїхав на це поле, а, яке було сіяне саме-саме перве. Тобто я з нього починав, було с- сіялось сухе. А, тут така підготовка була не дуже гарна. Е, На цьому полі дослід. Оце тут, оце тут, да? Оце от де я показую. А, тут у нас прямий посів по ріпаку. Уже тут виходить раз, два, третій рік прямий посів. <clears throat> Ні. Раз, два. Ну так, да, третій рік. <clears throat> А тут, де я йду, по цьому, тут а, перший рік прямий посів. Тобто тут була оранка, і це я по оранка під соняшник. Зібрали ми соняшник і нічого не робили. по- е, Рублячий каток пробіжався тут і посіяли ми, значить. До чого я веду? Чого я сюди приїхав? Того, що тут було посіяне в сухе, і потім випало два міліметри опадів. І цього хватило, ну, може не два, може три, не, не знаю скільки, ну дуже мало. А, достало до зернятка, воно набубнявилось, кинуло ключку і так заклякло на цілий місяць. Тобто цілий місяць воно лежало а, наключене. Ну, я, я, чесно кажучи, попрощався з цим посівом і думав, що вже якби все. До мого ви- е, здивування, <clears throat> коли а, я приїхав сюди в жовтні місяці, там в кінці жовтня, <laughs> а тут пшеничка <laughs> доволі собі людська така хороша, зараз покажу вам. Сходи дуже гарні. Отут у нас от пшениця вже пішла. Дивіться, скільки тут бур'яна, капець. Тут бур'яна просто тьма, я щось не пойму. Ми що, тут не обробляли його?
Тут було оброблено з осені гербіцидом, але щось воно тут таке зелене, тут бур'ян попер дуже і дуже. Тут треба прям, прям срочно зайти і це все діло обробити, покропити. От такі рядочки на ноутілі, ну не на ноутілі, а на прямому посіві. От такі рядочки. Така от пшеничка тут виглядає отак. Зараз ми її викопаємо. Тут її хтось стриже, якісь зайці. Стрижуть. Ого. Грунт підмерший. Я вам скажу так. Да, він навіть замерший, дивіться, ґрунт. У нас сьогодні було мінус вісім. І дивіться, яка глибина. Дуже глибоко. Дуже глибоко. Тут у нас посіяно. І зараз підемо подивимося на е, цьому. Там, де в нас. Що це за бур'ян такий у нас, а? Так, і така сама історія у нас ось на е, цьому прямому посіві по соняшнику. Да? Тоже така ж сама історія. От зараз ми десь більш-менш рівну площину знайдемо. От бачите, як оранка була не, неякісна оранка, так у нас і залишились. Ці, так, у нас от пшеничка. Тут промерзло сильніше, де де голий ґрунт промок, е, этот, промерзло сильніше. Дивіться, яка історія. Ну, глибоковато, як на мене, глибоко. Воно, ну тут бачите, це я тут викопав. Я думаю, якщо другий якийсь рядок вирить, буде друга інша історія. Глибоко тут воно йшло. Сухо, сівалка тонула. Було тут рядочка нема геть. І бур'яни, бачите, бур'яни. Зимуючі бур'яни.
Вони єсть. Вони єсть, ці бур'яни. Ну, це тільки на цьому полі. Ладно, їдемо далі. Подивимося. До чого я вів, що два сантиметра це якби, ну, не критична глибина. Сіяти, особливо в сухе, ну, якби не проблема. Пролежала вона місяць і все було з нею гаразд. От вона вилізла, два мільйони, ну хай з двох мільйонів там вижило мільйон вісімсот, це будемо все весною рахувати, коли вона вийде з зими. Сам факт в тому, що треба сіяти на меншу глибину. Тут уже історія інша. Той же сорт, Мудрість Одеська, на слідуючий день посіяна від тої пшениці. Але тут різниця от через два поля. Тобто десь кілометра три, мабуть, різниця. І тут дощ був сильніший. Ну, на, на момент, <clears throat> не на момент посіву, а тоді, коли там був провокативний дощ, а тут пішов він гарний. І от така от виглядає отак от вона, ця пшеничка. І тут вже бачите, хрустять. Дивіться, яка глибина класна. Тут із-за того, що, во-первых, є ця мульча, от, ну, покрив цей, рослинні рештки. Дивіться, які кущні. І у ці штурпаки то мороз, ну от ґрунт, ґрунт не мерзлий взагалі. Бачите? А там е, мерзлий був. Дивіться. От корінчики. Вторічка пішла. Біленька, тобто воно росте, воно вегетує. Дивіться, з одного зернятка скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть мінімум. Це потужних шесть, ті, що вони будуть. Той такий самий. Тут два їх. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Ну от хай, хай даже чотири на два мільйони, це вистачить мені за очі. Більше мені і не треба.
два мільйони, і не треба не загущати і не заглибляти. Тобто от такий розвиток ви бачите, на де є пожнивні рештки. А отакий от розвиток, як на мене, трошки хужий, там, де нема пожнивних решток. Так, ну, теж гарна, гарна пшеничка. І ґрунт зразу вологий, дивіться. Оп, і вологий. Тобто еле-еле присушений. А тут, а тут він вологий зразу. Тобто тут він взагалі не пересихає, де, де ця кульча. Ну, зараз подивимося, підемо до сусіда. Подивимося, от тут соняшник. От. І як воно виглядає там наразі. Бур'янів тут немає, бачите, тут все спрацювало, тут все, все класно. Там щось з тим полем щось не вийшло. Щось я не поняв чому. Так, дивіться, що тут. А тут, от дивіться, які тріщини вже. О, так тут він висох уже. О, дивіться, наскільки я тут його прорив, щоб воно було вологе. Полтора-два сантиметра. Так, от ще одне наше поле у нас. Отут поле, оце воно, потім тут пай не мій, два пая на моїх, і потім слідуще ще там, ну, далі поле моє. Але тут у нас попередник соняшник, теж мудрість, теж два мільйона, ті ж самі добрива, сімдесят кілограмів амофоса. Отак от воно виглядає. О, тут мерзло, бачите, от на соняшнику ґрунт мерзлий. От. Мерзлий ґрунт. А там на ріпаку не мерзлий, бо там є пожнивні рештки, які закривають це все діло. Глибина отака от. Чітка, глибина класна. І тут виходить, що у нас? Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, три, грубо говоря, три. От така от ситуація. Їдемо на горох. Так, ось я приїхав на горох. Ну, на пшеницю по гороху. Все те ж саме. Цей по гороху.
Не так промерша тут, але теж промерша. І от ситуація по гороху. Три. Тут уже якби четвертий, да, йде. А ну зараз ще викопаю ще цей. Ну тут якась, як по мені. От є такий трохи більше. Ого! Промерший ґрунт. Не можу викопати. Замерзло. Примерзло, бачите? Так, а тут отака от ситуація. О, тут глибина більша, бачите? Дивіться. Ну все одно тут нема оцього перешийка ось цього, бачите? Це ще не критична глибина. Раз, два, три, чотири. Десь чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. От. Тут скільки? Раз, два, три. Ну таке. Таке. Отака от ситуація по гороху. Тоже чистенько, бур'янів нема. Оце одне у мене там поле якесь незрозуміло, чому там. Їдемо далі на ячмінь. Тут у мене є одне поле ячменя. Тобто у мене весь ячмінь за шістдесят кілометрів отсюди, але тут є одне поле. Зараз глянемо на нього. Так, <clears throat> їхав я на ячмінь. Він там. А доїхав поки що на поле. Тут у нас посіяна. Тут у нас посіяна ця чешська Юлія. Чешська Юлія у нас посіяна. два мільйони. Та, ні, тут трохи, по-моєму, більше, ніж два мільйони. По-моєму, два і один чи два і два. два і два мільйони, мабуть, посіяної. Тому вона так трохи виглядає. Зараз побачимо. Тут у неї, бачите, от якийсь хлороз якийсь. Ми бачимо. Фосфорне якесь голодування, да, синюшне, дивіться. Тут у нас був соняшник по соняшнику три роки. Попередник. Тому таке. Бур'яна нема, чисте поле. В принципі, хороше. Волога. Хоп, тікає. Тікає волога у нас. Ну, дивіться, да? Давайте викопаємо. О, глибина, дивіться яка. Йопта. Так, це мені не цікаво. Ну давайте другу, що тут така глибина велика. Мені не подобається така глибина. І тут така сама. Ні, тут нормально. Ну, не, не копіює. Не копіює, тому і проблема. Дивіться. Тут тільки-тільки от початок кущення. три, да?
Тобто все-таки одеська селекція мені подобається більше. Два, два, один. Ну, два теж можна вважати, да, два. Тут скільки? Два чи три, три. Два. Два, бачите? Тобто куститься вона хуже. Ну, вона в мене була, вона в мене той рік саме менше дала, вона потягнула в мене на низ ця Юлія. Ну, але посіяв все одно тут скільки? тринадцять, дванадцять, двадцять п'ять гектар все одно її посіяв. Тут два рядом. Тут і ось посадка. Отут ще одна. Тут тринадцять гектар, там дванадцять гектар. Їдемо на ячмінь. Так, доїхав я до ячменя. Тут у нас, значить, поле сорок вісім гектарів. Із них шість гектарів це еф два Галатіона. І посіяно дуже-дуже пізно. Це саме пізній посів. Кусок тут був соняшник, по соняшнику все життя. І ми посіяли соняшник, тепер ми посіяли тут ячмінь. Такий от ячмінь. Така от глибина. Ну от, типу ще не куститься. Три листочка. Все окей. Побачили. І от це ж поле, але це ми обробляємо давно. І це по гороху. Ну і посів був, звісно, він був е- раніше. Трохи раніше був цей посів. Ось воно, перейшли, перейшли ми на нього. Ось він. Виглядає покраще, да? Це по гороху. Теж без обробітку, але тут. А, ні, тут нічого не було. Тут нічого не було, це без обробітку. Просто по гороху. От він горох. Вимерший. От корішки, які тут. Все пронизане корінням. І це еф один. Це Галактіон еф один його. Читав тільки що одинадцять їх тут штук. вісім таких, що прям мощних. І три от таких от маленьких. Вон. І зараз переїдемо, машина просіки, тут ще одна просіка, і там ще третя є просіка. І в цей же час теж еф один, але такий же пай, у нас тут два пая додавалося. Один цей пай додався, Другий той пай. В один час додавались, але посів цього ячменя і того був, ну, як одне поле. Да? F один, тільки попередник соняшник. Тут горох, там соняшник. Їдемо туди. От заїхали з іншої сторони. От видно воно, де оця полоса, оце по гороху посіяне. Оце по соняшнику посіяне. Але тут рублячий каток був. Жовті якісь плями. І вон ще одна жовта пляма. І ще одна. Їх тут декілька. Після дія Євролайтінгу. Ну, тут був не Євролайтінг, тут був Пульсар Флекс. По ідеї не должно бути після дії, але невідомо, що тут було розлито, яким чином, бо якісь плями. От одна пляма, друга, третя, її не видно проти сонця. Ладно, не за те мова. Дивіться, ось воно у нас, ми приїхали подивитися, якому розвитку. Давайте викопаємо це. Оп. Це по соняшнику. В один день з тим, що по гороху посіяно. Дивіться. Ух. Ух, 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 який він файний. Красивий, дивіться, який. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять таких, що класних. І три маленьких. Раз, два, три, п'ять, ну восемь. Ну, що глибина, що роз... А, і от ще один якийсь відмер. Ну ладно, то таке. восемь. Мені даже вісім з моєї, з моєї е, тут мільйон триста посіяний. Даже з такою е, густотою, як у мене, мільйон триста на вісім. Це що? Е, ого. вісім і двадцять чотири. Ого. Це дуже багато. Це дуже багато. Це десять мільйонів, десять з половиною мільйонів по, этот, <clears throat> на гектар, воно, воно стільки не витягне. Тому я думаю, що треба цей ячмінь, якщо в оптимальні сроки більш-менш, а він був, ну, більш-менш в оптимальний, це кінець, кінець жовтня був десь так. Сіявся він. Середина, кінець жовтня, там треба підняти точно. Коли воно сіялося. Я думаю, можна його сіяти десь вісімсот тисяч пробувати. У мене є мільйон. Подивимося, що воно буде. Вони взагалі там рекомендують щось. Не пам'ятаю, до двох мільйонів. Я сіяв мільйон триста. Ну, в цьому році посіяв. Майже все. І F два також мільйон триста посіяв. Подивимося.